Івано-Франківський виконавчий комітет на захисті української мови. Відповідну програму на найближчі три роки ухвалила мерія. Відповідний документ декларує наміри щодо посилення контролю за мовним діловодством. Для міських чиновників організують тематичне навчання. З цією метою міська влада залучить до співпраці товариство «Просвіта» і викладачів-філологів місцевих вузів. Ще один пункт – подальше наповнення бібліотечного фонду.
В нашому місті таких сімнадцять бібліотек. І, чесно кажучи, я часто цікавлюся роботою бібліотек, там досить таки багато читачів постійно у цих бібліотеках. Я би десь відзначив те, що в програмі передбачено, в проєкті програми передбачено, і це робилося минулі роки, виділення коштів на підтримку видання книг місцевих письменників. За два роки ми виділили більше двохсот тисяч гривень на придбання, на фінансування видання книг місцевих письменників.
Особлива роль щодо виконання мовної програми відведена міському управлінню освіти. Щоправда, під час розгляду програми виникла дискусія з приводу того, чи варто залишати слово «захист» у її назві, адже в Івано-Франківську майже немає мовної проблеми, кажуть окремі члени Ем Ве Ка, як, скажімо, в східних чи південних регіонах України. Та більшість з цим не погодилася, згадали, зокрема, про радіоефір у громадському транспорті.
Скажіть мені, будь ласка, що Колесніченко чи Ківалов винні, що в нас неналежним чином шанується українська мова серед наших перевізників, які включають, хто знає якої якості шансон і російську попсу низькопробну, а деколи і вульгарну, то це що, українізація, це що, шанування української мови, тому захищати потрібно.
Тепер програму розвитку і захисту української мови має розглянути Івано-Франківська міська рада. Її зібрання очікують на кінець лютого. Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.